Усім привіт, друзі! Привіт, привіт, привіт! Вітаю за переглядом даного відео і вітаю, друзі, всіх, хто підписався до цього моменту на наш канал на ютубчику. Вітаю з ювілеєм, з першою тисячою підписників. Друзі, дуже вдячний вам. Дякую за підтримочку, дякую за хороші слова, дякую за контент, який ви мені даєте. Дякую за донатики, дякую за бітсики на твічі і підтримку всьому. Але у нас ювілейчик на Ютубі. І в честь цього я роблю розіграш прекрасної машинки імби, яка є зараз в продажі. Це є Bourrasque. Bourrasque. Ви всі про нього знаєте, всі ви її хочете. І я буду його розігрувати. У нас є дві головні умови. Дві. Дві, дві. Більше немає. Більше немає. Тільки дві умови. Перша — це бути підписаним на канал. Та відкрити підписки, коли буде розіграш. Можете зараз не відкривати, але обов'язково 13 числа, 13 квітня, з 9 по 10 годину, я приблизно в цей час буду розігрувати даний танк, у вас має бути відкрита підписка. Я прийду і я перевірю, що ти підписаний на мене чи ні. Це головна умова. Якщо не будеш підписаний, а виконаєш другу умову, ти не отримаєш танк. Я тебе попередив. Наступною умовою, другою умовою в нас є наступне. Ми зараз живемо у нелегкий час, і у нас зараз війна. Всі ви це прекрасно знаєте. Та щоб пришвидшити нашу перемогу, я роблю головною умовою донатик в 20 гривень, 20 гривень, щоб прийняти участь в цьому розіграші. 50% суми ми віддаємо на Збройні Сили України або на фонд «Повернись живий». А 10 гривень лишається у нас на сам танк. Чим більше донатиків буде, чим більше учасників, ми будемо розглядати те, що буде два Бураска. В залежності від того, скільки буде донатиків, скільки буде учасників. Все це дійство буде відбуватися, ще раз нагадую, 13 квітня в 9-10 годині вечора. І це все буде в лайв стрімі. Обиратиме переможця рандомайзер. Тобто я складу таблицю всіх донаторів. І, друзі, до того моменту, головна умова, до 9 години або до 10, наприклад, давайте так, до 10 години 13 квітня у вас є можливість зробити донатик. Якщо ви зробите пізніше, ваш донатик буде рахуватися як донатик на ЗСУ.
Тож, надіюся, вам умови зрозумілі. Надіюся, що ми переможемо швидше. Ми виженемо цю нечисть геть з нашої країни. Ми будемо нормально жити та насолоджуватися життям. А на цей моментику в мене все. Тож, ще раз всіх вітаю з першою тисячою на ютубчику. Дякую, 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 дякую. І нехай переможе саме ти. До зустрічі на трансляції. Всім бувайте!